Доброго дня, діти! В межах Тижня безпеки життєдіяльності, який проходить е, в нашому закладі, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила пожежної безпеки. Що ж таке пожежа? Пожежа – це неконтролюємий процес горіння, який загрожує життю людей та тварин, знищуючи природі ресурси та матеріальні цінності. Які причини виникнення пожежі? Неправильне та необережне використання електроприладів, несправність електропроводки, користування несправними електроприладами, пустощі з вогнем, сушіння речей над газовою плитою, використання піротехніки. Які правила поведінки ви повинні знати, якщо сталася пожежа? При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером сто один, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Заборонено відкривати вікна. Кисень призводить до більшого загорання. Щоб зберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами, якщо в будинку немає вогнегасника. Крім води, яку необхідно щось набирати, підійде мокра тканина, простирадло, рушник, щільна ковдра, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є в будинку. Не намагайтесь загасити сильну пожежу самостійно, намагайтесь швидше залишити приміщення. Які ж є первинні засоби пожежогасіння? До первинних засобів пожежогасіння належать вогнегасники, так, ось вони зображені, так, лопати, так, багри, гаки, ящики, ящик з піском, бочки з водою, відра. Так, у нас у закладі, ви знаєте, на території закладу також є первинні засоби пожежогасіння та пожежний укомплектований щит. Найкращий первинний засіб загасити пожежу – це, звичайно, вогнегасник. Є декілька типів вогнегасників. Є пінний. Пінним не можна гасити електроприлади під напругою. Порошковий та вуглекислотний. Порошковим та вуглекислотним можна загасити будь-які пожежі. Так, у нас в закладі знаходяться, ви знаєте, так, вуглекислотні вогнегасники.
А зараз, діти, ми з вами е, послухаємо е, інструкцію рятівника, як користуватися вогнегасником.
Певній підготовці на початковій стадії її розвитку. Вогнегасник складається з корпуса, з пістолетного механізму, рукава подачі порошку, запобіжної чеки та манометра стану заправки вогнегасника. Порядок застосування порошкового вогнегасника є доволі простий. Він складається з декількох основних, скажімо так, елементів задіяння вогнегасної речовини. Першочергове це є безпечна дистанція від е, осередку пожежі, тобто від вогню. Е, обов'язкове зрихлювання порошку рекомендується перед використанням за рахунок постукування вогнегасника до твердої поверхні два-три рази та витягання запобіжної чеки. Після зрихлювання вогнегасного порошку за допомогою рук виривається запобіжна чека на пістолетному механізмі, після чого за допомогою рукава подачі вогнегасної речовини на відстані, на рекомендованій відстані один метр від осередку пожежі за рахунок рукоятки пістолетного механізму подається порошок до осередку. Рекомендовано подавати порошок з підходом до осередку з розпилюванням порошку перед собою і переведенням рукава до осередку після цього для припинення горіння.
Так, добре, діти, ви ознайомилися з інструкцією, е, як користуватися вогнегасником. А зараз ми з вами пройдемо вікторину. Ви уважно слухали. Е, і давайте будемо відповідати на запитання. Чи можна вибивати вікна при пожежі?
Вибивати вікна при пожежі.
Як ви гадаєте? Ні, звичайно. Так, чому?
Вступати свіже повітря, яке прискорює горіння. Чи можна гасити електроагрегат або електромережу, що горять, водою або пінним вогнегасником?
Чи можна електромережу гасити пожежу е, водою?
Ні, якщо вони під напругою, перед гасінням їх слід знеструмити.
Ні.
Чому у дитячих закладах двері приміщень відчиняються назовні? Тому що у такому випадку при евакуації не створюється велике скупчення людей. Яка діжка є найнебезпечнішою? Наповнена бензином чи порожня, у якій раніше зберігався бензин?
Порожня. В ній може створитися вибухонебезпечна концентрація парів бензину з повітрям. Чому не можна кидати у вогонь аерозольні упаковки? Аерозольні упаковки вибухонебезпечні. Як погасити палаючий на людині одяг? Потрібно зупинити її, повалити на землю і качати, збиваючи полум'я. Можна обернути ковдрою. Куди треба телефонувати під час пожежі і що треба повідомляти? Викликати пожежну службу слід за телефоном сто один, повідомити, що і де горить, адресу, вулицю, номер будинку, під'їзду, код вхідних дверей та своє прізвище.
Молодці, діти! А зараз ми з вами пограємо у таку гру, що робити, щоб не сталася пожежа. Нам потрібно обрати предмети, які необхідні для гасіння пожежі, та ті, що можуть викликати пожежу. Так? Отже, перше у нас що? Вогнегасник. Вогнегасник нам допомагає в гасінні пожежі? Так, значить ми віднесемо його сюди. Це що у нас? Протигаз допомагає? Так. Противогазом можна захистити органи дихання. Телефон допомагає? Так, тому що телефоном, на телефоні ми наберемо е, службу порятунку, так, і викликаємо пожежників. Швидка допомога, е, швидка е, машина швидкої пожежної допомоги. Так, допомагає. Так. Сірники нам не допомагають. Пісок допомагає. Так. Це керосинова лампа не допомагає. Так, багаття захистити легше, ніж ліс. Так, тобто різні плакати, там застережуючі, так, нам допомагають. Утюг, ні, праска нічим нам не допомагає. Розетка нічим нам не допомагає. Так, це пожежники носять так, для захисту. Так, вогонь не допомагає. Так, це рукав для пожежогасіння нам допомагає. Так, ялинка ні, газова плита не допомагає, телевізор нам це зображення не, нам Може створювати, так, загрозу виникнення пожежі? Може. Вода, так, це засіб, що допоможе при гасінні пожежі. Феєрверки – це засіб, який створить загрозу виникнення пожежі. Вогнегасник нам допоможе.